Дівич-ліс. Дмитро Кремінь. У дівич лісі, в тому дівич лісі згубилася дорога не одна. При клені, при дубкови, при горісі бринить, бринить розгойдана струна. Ліс тішить нас незайманістю ночі. Он тінь тремтлива. Хто там? Де там? Зник? А на обочі лісу, на обочі світ тіней віз везе нічний візник. Не заблукай, таємний мій візниче, і в небі зір своїх не розгуби. Над шемрання і тужне, й таємниче звелися неналякані дуби. Волає пугач і тремтить осика, лиш ніч і темінь, ніч і темінь є. І враз мелодія, немов якийсь музика, на скрипочку безстрашно награє. О, музико незвичного замісу, учуй і не сполохай, не зови. Глядить у небо жовте око лісу, мов око помаранчеве сови. Нам не знайти тих мудрагелів, де там, щоб на розгадку стали їм терпцю. Яким поетам і яким музикам далося знати музику оцю? На рам'я скрипку, в німування злісне неси цей звук, і страшно, та йди. Аж поки ти, о лісе, дівич лісе, над ним не зімкнеш крони назавжди.